Це вежа Чорторийських. Вона єдина, яка збереглась із окольного замку. Загалом веж було вісім, чотири мурованих та стільки ж дерев'яних. Всі збудовані близько півтисячі років тому. Свою назву вежа отримала від князів Чорторийських. У сімнадцятому столітті до неї прибудували колегіум єзуїтів. За спостереженнями дослідників, з плином часу вежа руйнувалась і втратила багато своїх деталей. Її намагались реставрувати, втім капітально це зробити вдалося лише зараз, захистивши від подальшого руйнування. Допомогли іноземні партнери, спільно з Луцькою міською радою реалізувавши міжнародний проєкт «Нове життя старого міста. Ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна» в рамках транскордонного співробітництва.
Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony.
Дуже задоволений тим, що побачив сьогодні, що вдалося зробити місцевим реалізаторам проєкту, тому що я мав нагоду це побачити ще до цього, до початку, які тут були руїни, який був такий не надто привабливий стан, але тепер я задоволений тими ефектами, тими результатами, які вдалося досягнути, і ми справді задоволені якістю роботи.
Майже один мільйон євро вдалося залучити на реставрацію вежі Чорторийських. Ремонт почали робити у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вже в травні наступного, мов грім серед ясного неба, Луцьком пронесла звістка, що під цокольним поверхом вежі знайдено досі незвідані підземелля площею більше ста квадратних метрів.
Те, що відбувається сьогодні, це відкриття тих нових підземель, це музеїфікація, реставрація цих стін. Воно акцентує той факт, що в Луцьку є ще один замок. І е, мало того, що він акцентує інформаційно, так ще ж відкриваються ці простори, які мають благоустрій, вони поєднані із загалом із вулицями міста. Сюди можна прийти, тут надихнутися, відпочити, подивитися, записатися на екскурсію. Все це має велике історичне значення, очевидно, має архітектурне значення, тому що йдеться не просто про те, що це якась стіна, її там реставрували, ні, ні. Коли подивитися, наскільки це все колоритно виглядає, а ввечері воно ще має там певну підсвітку, тут чисто, тут територія доглядається, то для міста це має дуже велике значення, як з точки зору історичної, що ми відновлюємо ці простори, які колись були, функціонували, але потім в силу історичних обставин вони занедбалися, так і з точки зору туризму, ну, тому що сюди реально приємно прийти. Тут, я впевнений, буде дуже багато екскурсій. Я впевнений, що будь-яка група чи людина, яка приїде в Луцьк, вона захоче обов'язково це відвідати, тому що е, таких проєктів їх в Україні і не робиться так багато. А те, що Луцьк е, протягом двадцятого, двадцять першого року е, зробив це все, це дуже велика, якби, честь і хвала.
Працюючи на об'єкті, археологи розвідали ще частину невідомих раніше підземель. Вони розміщувались під колегіум єзуїтів. Таким чином, з'єднавши усі розкопані підземелля, під вежею Чорторийських та колегіум утворилось понад сімсот квадратних метрів нового туристичного об'єкту.
Це частинка історії нашого міста, стародавньої історії, це частинка культури нашого міста.
Це можливість познайомитися із тими подіями, які відбувалися в той час, коли ці підземелля були збудовані, коли вежа Чарторийських була збудована. І я хочу подякувати нашим партнерам з Польщі, тому що значна частина коштів, яка була використана під час реалізації цього проекту, це грантові кошти по програмі транскордонного співробітництва Польща-Україна. Тому дякую нашим польським партнерам за можливість реалізувати такий, такий чудовий проект. Переконаний, що цей проект стане поштовхом до подальшого розвитку старого міста і значно підвищить туристичний потенціал. Ми е, отримали високу нагороду наших європейських партнерів. Зокрема, цей проект увійшов в топ десять проєктів, які реалізовувалися по програмі транскордонного співробітництва з-поміж сотні проєктів, на які виділялися кошти з Європейського Союзу.
Тепер вежа князів Чарторийських, підземелля колегіум єзуїтів та фрагмент оборонного муру. Це музейний простір «Окольний замок». Це новий історико-туристичний об'єкт в старому місті, поруч із Луцьким замком та кафедральним костелом святих Петра і Павла. Оглянути наземну та підземну експозиції можна щоденно з десятої до дев'ятнадцятої години. Вартість квитків для дорослих сто двадцять гривень, для дітей вісімдесят. Їх можна купити навіть онлайн. За потреби також організують групову екскурсію іноземною мовою.